Бачимо сакуру, яка була свого часу пошкоджена або вітром, або шкідниками, або неправильною, неправильним доглядом.
Це ужгородська сакура, що знаходиться неподалік набережної Незалежності. Півдерева вже немає, а інша половина хворіє, розповідає експерт з питань лісового господарства і довкілля громадської організації «Форза» Юрій Дербаль.
Якщо подивитися на, на, перший, на першу ознаку, це плодове тіло, яке засвідчує, що з тим деревом щось твориться недобре. І якщо ще поглянути на зріз, який вже тут є наявний, то можна подивитися, що частина стовбура іще була якась певна частинка живою, але вже третина стовбура було пошкоджено, пошкоджено гниллю. Так само і інша, інша частина стовбура, всі інші зрізи, якщо залізти на це дерево, то можна десь побачити подібну, подібну картину.
Ужгород десятиліттями вважається сакуровою столицею України. Саме тут у тисяча дев'ятсот двадцятих-тридцятих роках висаджували ще за часів Чехословаччини рожеві дерева. У найближчі роки ми можемо стати свідками того, як із району Малий Галагов, що в Ужгороді, ці дерева можуть зникнути. Природній процес в цьому випадку неможливо зупинити, адже сакури – дерева недовговічні.
Сакура – це є плодове дерево, і воно недовговічне. Ну, по природі вони живуть не так багато, порівняно, скажімо, з іншими деревами. Тому, звичайно, що їм приходить свій вік, та, вік, коли їх треба замінювати. І тут ситуація дуже, в принципі, однозначна. Треба постійно проводити моніторинг, тобто можна, треба кожен рік дивитися, в якому вони стані, і дерева, які відмирають, просто замінювати на інші. Але обов'язково, якщо є можливість, садити не маленькі дерева, а садити вже дерева більшого розміру.
Фахівці дають кілька порад, які можуть продовжити життя рожевим деревам. Зокрема, це регулярний полив, а ще обережна обрізка, адже кардинальне обрізування сакури не витримують. Дерева також хворіють, тож і на це варто зважати.
Звичайно, на молодому віці треба полив, треба затіняти, щоб не сонце напалило, коли сіянець має рік-два. Потім формувати вже крону певною обрізкою, щоб воно набувало певної форми. І це важливо тим, хто займається тими, тим доглядом в місті. Є відповідні фахівці, є комунальні підприємства, є, є приватні підприємства.
Не менш важливе і бережливе ставлення. Сакура має зовнішню кореневу систему, тому важливо не наступати на її корені. Ужгородці та гості міста повинні виховати в собі культуру прогулянки під сакурами й не чіпати її руками. Це також може продовжити їх вік.
Людина е, З доглядом або своєю бездіяльністю, або нехтуванням у догляді за деревом може продовжувати життя цього дерева, а може практично і скорочувати життя цього дерева.